Як правильно вирішувати конфлікти? В конфліктних ситуаціях ми дуже часто поступаємо так, як робили в нашій батьківській сім'ї. Але ж це ж не значить, що це правильно, тому що варіантів вирішити конфлікт є багато. Психологія завжди підкаже правильний варіант. Зараз я з вами ним поділюся. Давайте через приклад я вам розповім. Приходить чоловік до дружини і запитує, де мої шкарпетки? Дружина вже втомилася від цих запитань і може відреагувати по-різному. Варіант А. Вона переходить в позицію дитини і починає робити істерику. Та ти вже мені набрид з тими шкарпетками, скільки можна, вони скрізь валяються, коли вже ти їх почнеш класти на місце? Вона не відповіла. Але істерика є. Що відбувається з партнером? Він також іде сюди, він захищається, або закрився в собі, або нападає на партнершу. Вони не вирішили конфлікт. Конфлікт стає тільки більший. Цей метод нам не підходить. Наступний метод. Де мої шкарпетки? Вона не йде в дитячу позицію в істерику, вона переходить в позицію батьківську і починає виховувати свого партнера. Ти вже мені набрид, скільки можна, я ж тобі казала, ми шкарпетки кладемо в верхню шуфляду в правий куток. Коли ти вже це запам'ятаєш, вона його виховує. Що відбувається з партнером? Він або закрився в собі, або нападає на неї, вони знов не домовилися. Другий варіант теж неправильний. Третій варіант буде правильний, слухайте уважно. Де мої шкарпетки? Вона не пішла в дитячу позицію, вона не пішла в батьківську позицію, вона залишається в позиції дорослого. І вона говорить через я СМС, що я відчуваю зараз. Я злюсь. Я відчуваю, що ти мене не любиш. Я відчуваю себе одиноко, я відчуваю, що мене не чують. Ну, тобто, вона ж проговорить саме те, що вона відчуває. Ми не знаємо, що вона там відчуває. Для прикладу я вам навела. Вона проговорює те, що вона відчуває, так? Що відбувається в цей момент з партнером? Він її готовий чути. Тому що він же ж її кохає, вони разом живуть, ніхто не хоче лишніх конфліктів. Але вже немає тієї причини, щоб йому закриватися в собі чи нападати на неї. І він вже готовий її чути. І він каже: вибач, вибач, все, я вже наступного разу точно покладу куди треба. І він буде уважний, тому що вона нормально з ним про це поговорила, розумієте, не було звинувачень. Вона йому не сказала, ти такий, ти сякий, бо це звинувачення в собі завжди включить в нього самозахист, або напасти, або він закриється в собі. Тож краще всього проговорити просто, що ми відчуваємо, не звинувачуючи свого партнера. Користуйтесь цим методом, дуже помічний, дуже потужний. Нехай вам допомагає.